Ось який пророчий вірш написала майже 90-річна бабуся Olgavasilivna. Вона прожила довге і важке життя і знає цей світ з багатьох сторін. Щоб зникла брехня і темна омана, щоб кривда впала, згоріла нежданно, праведні люди віднайдуть добро. Зверніться до Бога, несіть Його слово. Шануйте батьків, їхні сиві чола, бо їхня любов – то основа і школа. Підтримуйте тих, хто за правду стоїть, хто серце віддав, щоб земля наша цвіла. Не бійтеся зла, бо воно зникає. Герой український не відступає. І меч його правди, і щит його віри дарують народу свободу і мир. Тримайтеся разом, єднайтеся сміло, несіть у світанок тепло і світило. Шануй Великдень, Різдво і Отця, і Богородицю Матір серця. Хто вірить і любить, той сильним стає, а Божа підтримка завжди веде. І з миром, і правдою, і без вагання народ здобуває велике світання. Підпишіться на мій канал, і ми вам розкажемо ще багато її пророцтв і знань.